Тебе я до дверей не проведу, бо в серці стук глушити доведеться. Зустрів на щастя своє чи біду, один лиш Бог у цьому розбереться. Як зірка пломенем горить твоя душа, дорогу вдаль промінням осяває, і не стає розкутості вірша, коли моя душа тебе сприймає. Зостанься, зіронько, і душу освяти, сіяй, як Прометея світле гасло, що полетіть разом світи, і наше сяйво щоби не погасло.
Чому не віриш у кохання? Чому? Розпустить в вербах квітка рання у тьму, та сонце барвами заграє на ній, і око ніжністю засяє. Не смій зірвати золото барвисте, ніщо. Дівча, як квітку норовисте, на що? В душевних муках повсякчасно горіть, чи гнити тілом передчасно старіть? Невже життя тебе зламало зовсім, і не бачиш світла серед гаю онім? Троянди запах серед літа п'янкий, зове спів птаха твою душу тонкий. Кинь долі виклик, що найбільший, не спи, хай почуття лягають в букви листи, хоч і не віриш у кохання. Співай, кричи душі своїй ти зрання, вставай!
І знову зустріч нас обох чекає. Лечу думками до знайомого лиця, на струнах серця скрипка виграває, душевні муки враз підходять до кінця. Твій стан гарячий хочу обійняти, і губ ловить весняний аромат, душею твою душу колихати, віддати ніжність, ласку у стократ. Палких цілунків жар оберігати, долонь тепло і порухи сердець, в розлуці знов і знову спогадати, коли душевних мук прийде кінець.
О, заклинаю, не глузуйте над коханням, не забирайте світ, убивши душу, хизуючись своїм надбанням усе живе із моря та й на сушу. Убивши почуття, вже не вернути блакит небес і щебет у гаю, солодкий серце щем і не збагнути, як можна жить на землі і гулять в раю. Не розуміє той, хто не кохає, як квітка папороть іноді цвіте, і рідко чують того, хто благає уберегти кохання золоте. Яке то щастя щиро відчувати любов чужу, даруючи свою, і неможливо барви передати душевний настрій в пісні солов'ю. Молю, як Бога, не глузуйте над коханням, кохайте щиро музикою волі і дорожіть цим дорогим дарунком, як найдорожчим скарбом долі.